Евакуація під обстрілами із села Максимільянівка, що на Донеччині, вдалося вивезти останню дитину – дванадцятирічного хлопчика, що дотепер жив із сім'єю в підвалі, евакуювали в безпечне місце поліцейські з екіпажу «Білі Янголи», що вже встиг стати легендарним. Окрім того, п'ятьох дітлахів врятували й із Красногорівки. Позиції окупантів були на відстані всього одного кілометра.
Стреляют? Страшно тебе было? Нет?
Розкажіть, що з вашим будинком?
Зимою жити нельзя було, літом, може, і можна, трошки протікає, а так ні вікон, ні дверей.
Цілу ніч стріляли, цілу ніч, без перестанку. Бух і бух, і бух, і бух. Ось з утра почали пол шестого, і бух, і бух.
А с кем ты сегодня выезжаешь, расскажешь?
С мамой, с папой, с бабушкой, с другой бабушкой.
Вся семья едет, да? Сідай давай.